Три.
Член правління Житомирської обласної спілки ветеранів Афганської війни. З приводу сьогоднішніх подій, які відбуваються в країні, безпосередньо в Житомирі, ну, на мою думку, на думку нашу, це є все ж таки шаг вперед. Сьогодні відбувається створення Народної ради. На мій погляд, Народна рада — це може бути дорадчим органом, тому що все, що відбувається, має позитив лише тоді, коли це є в правовому полі. Народна рада може бути таке громадське об'єднання, громадське формування, яке може бути дорадчим органом. Є виконком міської ради, є міська рада, яка була обрана, депутати її були обрані, і ми їх будемо обирати через деякий термін. І вже будемо, я так розумію, обирати по-іншому, тому що та гречка, з якою ми їх обирали перед цим, ну, хтось за гречку, хтось за своєю совістю, вона зараз спрацьовує, ми бачимо як. Але є виконком міської ради, і він обирається вже депутатами, і він може обиратися зараз. Тому чому б цій Народній раді, яка зараз зібралася, туди зібралися активні люди, які не байдужі до сьогоднішньої ситуації, які хочуть змін, які вже втомилися від ситуації, в якій ми перебуваємо. Чому б ці люди, входячи в цю Народну раду, не могли давати рекомендації, наприклад, по формуванню того ж міського виконкому? Ну, за законом України про місцеве самоврядування, виконком формується за поданням міського голови і голосується депутатами міської ради. Але рекомендації може давати Народна рада. І там люди, а що таке місто Житомир? Місто Житомир — це 300 тисяч людей, які друг друга майже всі знають. Якщо не знають напряму, то знають через друзів. Ми всіх знаємо. Я так розумію, що якщо Народна рада прийме для себе деякі критерії, ну, наприклад, саме загальні критерії, наприклад, членом виконкому не може бути депутат ради любого рівня. Це не суперечить законодавству, не суперечить. Це не є така норма, яка б попадала якась під кримінальне впровадження. Нема такої. Тому чому вона не може бути? Але Народна рада може сама определити, які критерії. Там 2-3, наприклад. І коли ми кажемо про переформатування міськвиконкому, то тоді я, наприклад, рекомендую Іванова Івана Івановича, кажу, я даю рекомендацію йому на участь в виконкомі.
І подав таку заявку до Народної ради. Народна рада зібралася, вони подивилися, що ця людина, вона підходить під один критерій, по другий, по третій, які саме ж Народна рада прийняла. Їх не треба багато, вони можуть бути саме загальні. І коли ця людина пройшла ці всі три критерії, наприклад, чи два критерії, чи один критерій, вона може бути рекомендована міському голові. І йде така рекомендація. Міський голова отримує їх. Він може отримати не по кількості вакантів. Наприклад, зараз, може бути там один вакант чи два ваканти. А прийшло заявок там або рекомендацій там на 100 чоловік, на 200. Так от є 200, міському голові подаються ці 200 рекомендацій, і міський голова робить це подання і разом з депутатами міської ради вирішує, кого з цих 200 або 100, або 10 подати. Це буде, де мій погляд, це буде народовладдя, коли міський голова, коли депутати міської ради, які обрані нами громадою міста Житомира, виконують наказ громади, виконують наказ своїх виборців. Наші обранці повинні виконувати накази своїх виборців. І тому немає цього, немає ніяких перешкод, щоб так зробити. І це буде справді той діалог, який може врегулювати ситуацію, в тому числі і в місті Житомирі. Немає принципіальних якихось неузгодженості або якихось контраргументів, щоб цього не робити.